За що отримав підозру екс-заступник міністра екології та природних ресурсів? Скількох псевдопосередників у справі Укргазбанку виявили детективи НАБУ? Яке майно в Росії приховала чинна народна обраниця? Та у скільки років за ґратами обійшлася розтрата коштів «Повітряного експресу»? Вітаю! Я Світлана Оліфіра. Дізнаємось, що там НАБУ. чотирнадцять будівель держпідприємства «Національна кінематека України» стали ласим шматком для низки чиновників і підприємців. Ці споруди вартістю майже сорок два мільйони гривень віддали на аукціоні за безцінь наперед визначеній компанії. Серед учасників злочину вже колишня заступниця міністра культури України та ще шестеро осіб. Усі отримали підозри, а двох оголосили у розшук. А що ж зі спорудами? Завдяки зібраним НАБУ і САП матеріалам суд скасував результати аукціону і повернув їх законному власнику. Підозру отримав і колишній заступник міністра екології та природних ресурсів. За даними слідства, через схему із закупівлею послуг з розробки програмного забезпечення він у змові з іншими особами заволодів коштами на понад тридцять два мільйони гривень. Крім того, екс-посадовець залучив до скоєння злочину двох іноземців. Ті також отримали підозру. Слідство триває. Пам'ятаєте справу Укргазбанку? За рішенням його керівництва низці фізичних та юридичних осіб сплатили двісті шість мільйонів гривень за нібито послуги із залучення нових клієнтів. Ці псевдопосередники жодних послуг не надавали, а після отримання коштів припиняли свою діяльність. У жовтні минулого року про підозру повідомили екс-керівнику Укргазбанку та чотирьом посадовцям установи. А у лютому цього року до них доєдналися ще десятеро осіб псевдопосередників. Далі буде. Нові підозри маємо і у справах щодо недекларування статків. Активи на суму чотирнадцять мільйонів гривень приховала у декларації за дві тисячі двадцятий рік колишня суддя Північного апеляційного господарського суду. Йдеться про дві квартири і гараж у Чехії, а також понад п'ять мільйонів чешських крон. Дві земельні ділянки на Київщині та будинок і землю в Росії загальною вартістю понад чотири мільйони гривень забула вказати у декларації і чинна народна обраниця. А інший чинний нардеп не задекларував «Лексус» дві тисячі двадцятого року випуску вартістю майже два мільйони гривень. Автівка належала його батькові, проте їздив на ній з моменту придбання сам народний обранець. Усі троє тепер мають підозри від НАБУ і САП.
У дві тисячі сьомому році землею лісового фонду на Київщині площею сімнадцять з половиною гектарів заволодів тодішній прем'єр-міністр. На ній побудували готельно-ресторанний комплекс і почали використовувати угіддя для власних потреб. Йдеться про Сухолуччя. За цими фактами екс-президент і ще троє осіб отримали підозри, а у лютому цього року НАБУ і САП завершили розслідування. До речі, готельно-ресторанний комплекс конфіскували в дохід держави завдяки закону про санкції. До суду скерували справу стосовно чинного нардепа, який не задекларував тисячу шістсот доларів на рахунках в українських банках, а також будинок і паркомісце в Іспанії вартістю понад двісті двадцять сім тисяч євро. Народний обранець не з'являвся на виклики детективів і відмовлявся отримувати обвинувальний акт та матеріали справи. Втім, уникнути правосуддя не вдасться. На лаві підсудних також опинився екс-нардеп, який очолював Комітет Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Його обвинувачують в одержанні понад трьохсот одинадцяти тисяч євро від чеської компанії з російським корінням за сприяння в просуванні її інтересів в Україні. Нагадаю, під час обшуку за місцем проживання колишнього народного обранця детективи виявили та вилучили значну суму готівки, частину якої сімсот вісімдесят п'ять тисяч доларів та шістсот п'ятдесят тисяч гривень скерували за рішенням суду для потреб Зе Се У. І до вироків. До десяти років за ґратами Вищий антикорупційний суд засудив особу, яка сприяла отриманню колишнім головою Держлісагентства майже одинадцяти мільйонів євро хабаря. Також суд застосував у цій справі спецконфіскацію майже півтора мільйона доларів та понад мільйона євро, розміщених на швейцарських рахунках компаній, що належать дружині екс-очільника агентства. Дев'ять років у в'язниці проведуть колишній голова та депутат сільради на Київщині. ВАКС визнав їх винними у вимаганні та отриманні трьохсот тисяч євро та десяти тисяч доларів за надання в оренду земельних ділянок. Половину майна засуджених конфіскують в дохід держави. За бажання піти до лісу за сто п'ятдесят тисяч народний обранець опинився на лаві підсудних. ВАКС визнав його винним у спробі підкупу поліцейських. В свою чергу нардеп пішов на угоду про визнання винуватості, сплатив шістдесят вісім тисяч гривень штрафу та зобов'язався перерахувати шість мільйонів гривень на дрони для військових. П'ять та чотири роки ув'язнення затвердила апеляційна палата ВАКС для екс-посадовців Харківобленерго та Харківводоканал. Їх визнали винними у завданні Обленерго Харкова збитків на суму понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень.
Колишньому виконувачу обов'язків директора нацпроекту «Повітряний експрес» Геннадію Дяченко та його спільнику Івану Радику Верховний суд затвердив покарання у вигляді одинадцять та десять з половиною років за ґратами відповідно. Їх визнали винними у розтраті ста шістнадцяти мільйонів гривень, виділених на будівництво залізничного пасажирського сполучення між аеропортом Бориспіль та Києвом. Конфіскацію активів оточення екс-президента-втікача на суму сто тридцять мільйонів швейцарських франків почав розглядати швейцарський уряд. Активи належали особам, чиї дії розслідували НАБУ і САП, в тому числі використовуючи міжнародну співпрацю з компетентними органами Швейцарської конфедерації. У разі позитивного рішення Федеральної ради Швейцарії ці активи буде повернуто українському народу. Такими були головні новини від НАБУ у лютому. Дізнавайтесь більше про боротьбу з топ-корупцією на нашому веб-сайті та сторінках бюро у соціальних мережах. Залишайте вподобайку під відео та тисніть дзвоник, аби бути в курсі новин з антикорупційного фронту. Побачимось у наступних відео. Слава Україні!